А це Тіфло, спеціальна програма для незрячих. Ми чуємо, що там Тіфло.
Станіслав Пасарар, інвалід другої групи з порушенням зору, Суспільному розповідає, сьогодні випустився зі школи цифрових навичок, перераховує, чого навчився на курсах.
Навчились дуже багато. Робота в Word, набирати любі тексти, з ними робити і виділення, перенесення, ну, всі, ну, всі форми роботи в Word. Потім в інтернеті також з флешками навчилися працювати.
Викладачка Олена Косовець каже, під час проходження курсу намагалися слухачів ознайомити з різними цифровими середовищами та технологіями.
Незрячі наші слухачі, учасники нашого проекту, навчаються повністю сліпим десятипальцевим методом працювати з клавіатурою. Знаючи всю клавіатуру, далі ми переходимо до основних методів роботи з файлами та папками, вводити текст, форматувати, редагувати текст. Крім цього, ми надавали базові навички роботі в інтернеті. Саме навчили здійснювати пошук.
Окрім роботи з комп'ютером, навчали і користуватися смартфоном, зокрема, встановлювати програми, які полегшують побут людей з порушенням зору.
Наприклад, сплатити рахунок, замовити одяг, здійснити покупку.
Школа цифрових навичок для людей із порушенням зору діє на базі держустанови «Центр реабілітації Поділля». Школа – це один із напрямків проєкту «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині», каже заступник директора Центру реабілітації Поділля Олександр Шлапак. Реалізовують її за підтримки фонду громади «Подільська громада» та міжнародних благодійників.
Комплексна реабілітація взагалі передбачається навчання життєвих навичок, орієнтування в просторі та мобільності, школа цифрових нав... цифрові навички та навчання писати і читати за допомогою шрифта Брайля. Хто може долучитися? Це люди з інвалідністю, які з порушеннями зору чи взагалі незрячі, а також військові, які тільки втратили зір. Вони звертаються до нас в приймальну комісію, оформляють документи, ми їх беремо якраз на навчання. Що на навчання на школу цифрових навичок, що на орієнтування в просторі та мобільності, так само на школу самостійного проживання.
Заняття безкоштовні. Перший курс тривав місяць. Школу цифрових навичок закінчили шість осіб з порушенням зору, каже Шлапак. Передбачено навчання ще для двох груп на серпень та вересень. Дар'я Красовська, Суспільне, новини Вінниця.